Віктор Циганков знову травмувався. На скільки часу вибув українець? В УПЛ будуть карати за стимулювання третьою стороною. А в Україну повертається проспект, який таки не закріпився у Європі. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Перші 5 коментарів під цим відео я пролайкаю, тож обговорюйте сьогоднішні новини. Почнемо ми з української прем'єр-ліги із теми, котра живе скільки, скільки живе наш футбол. Стимуляція третьою стороною. Якщо ви тільки вчора почали дивитися наш футбол, або ви до сих пір їсте кіндер, то вам поясню, що таке стимуляція третьою стороною. Приміром, Шахтар і Динамо, не обов'язково вони, це історія, яка стосується, напевно, всіх клубів нашої прем'єр-ліги. Шахтар і Динамо борються за титул, кожне очко для них дуже важливе. Вони йдуть ноздря в ноздрю, і тут одна з цих команд, чи Шахтар, чи Динамо, неважливо, вирішує стимулювати ту команду, проти якої буде грати Шахтар чи Динамо, наприклад, в останньому турі. Вони їм якось тайком передають гроші, і та команда, котра грає проти Шахтаря чи Динамо, кістьми лягає на полі, нічого не дає зробити супернику, вмирає, вмирає на полі, здобуває результат, який був проплачений третьою, власне, стороною, і Шахтар чи Динамо стають чемпіонами. Це не тільки стосується цих команд, не тільки стосується чемпіонства, це стосується і Єврокубків, і виживання. Це в нашому футболі з часів Мезозою ще є. Так от, Михайло Співаковський, співведучий то таке, повідомив, що будуть штрафувати. Скоріш за все, будуть штрафувати клуби. Ось такий документ відправили, точніше, всім клубам. Ознайомтесь, будь ласка, ось що вам буде за те, що ви стимулюєте кого-небудь. Але є ключова проблема. Ключова проблема, яка, на мою думку, все ламає. Ламає будь-яку систему контролю за стимуляцією. Як ти зловиш цих стимуляторів? Ну, серйозно. Якийсь дід десь на нейтральній взагалі локації, в якомусь незрозумілому місці чи десь взагалі в якійсь конурі, комусь рандомному передасть гроші. Ця рандомна людина передасть якось комусь теж невідомо кому. І ця невідомо хто, невідомо яка людина потім якось передасть футболістам. Як можна зловити? Це хіба треба якогось Штірліца мати в кожному клубі, щоб такі історії присікати. Якщо у вас є думки, пишіть свої коментарі, друзі. Знову ж таки, лайки за коменти, найкращі коментарі, це все присутнє. 3 грудня відбулось жеребкування фінального турніру Євро 2025 Ю-21. Збірна України дізналась своїх суперників в турнірі.
Українці зіграють з командами Нідерландів, Данії та Фінляндії. Процедура жеребкування пройшла у Братиславі. Челсі не збирається в зимове трансферне вікно продавати або віддавати в оренду вінгера Михайла Мудрика. Про це повідомляє журналіст Бен Джейкобс. Зазначається, що немає шансів, що українець піде всередині сезону. Челсі продовжує підтримувати Мудрика і не шукає для нього інших варіантів продовження кар'єри. У вчорашньому відео я піднімав тему того, що Мудрика, на мою думку, треба відпускати в оренду. Обов'язково подивіться минуле відео. Знову ж таки, Мудрика треба відпускати в оренду. На мою думку, він вже трішки адаптувався до європейського інтенсивного футболу. І нині в Челсі на нього особливо не розраховують, відверто кажучи. Це не проблема, це просто факт. Чого я зараз вам переповідаю те, що я говорив в минулому відео? Подивіться минуле відео, там все є. Український воротар Владислав Крапивцов взимку отримує можливість пройти збори з Поліссям, повідомляє Футбол 24. Голкіпер повертається в Україну, оскільки не зміг закріпитися в Челсі, Арсеналі, Галлі та Жироні. Абсолютно, друзі, не критична історія з тим, що не зміг він закріпитися в цих європейських клубах. Він молодий хлопець, ще й воротар, там досвід потрібен, нехай його набирається, приміром, поки в УПЛ. Головний тренер Жирони Мічел Санчес розповів про кадровий стан команди. Команда тренувалася нормально. Ми беремо участь у 3 турнірах, і мені потрібні всі гравці. У Циганкова травма привідного м'яза, він пропустить 3 тижні. Неприємна насправді історія з нашими футболістами у Європі з точки зору травм. Майже всі, давайте скажу так, 90% наших футболістів у Європі, що зараз, що раніше, постійно отримують травми. Я пов'язую це з тим, що наші футболісти через те, що в УПЛ не такий інтенсивний, швидкий футбол, не такий динамічний, вони звикають в якомусь сенсі до того, що десь вони можуть філонити, не добігати і так далі, як тільки вони переходять до європейських чемпіонатів, там одразу вище темп, і там одразу треба демонструвати себе на всі 100. І організм не може витримати всі ці навантаження. Прокидаються старі травми, виникають рецидиви. Циганков, Зінченко, Миколенко останнім часом часто травмується. Мудрик теж мав свої травми. Ми це все бачимо, і раніше це все було теж. А якщо взяти суто кейс Циганкова, він і в УПЛ постійно травмувався. А в Європі тим більше. Така історія, така тенденція наразі. Це неприємно і тут, на мою думку, все залежить саме від, здебільшого, саме від рівня нашого чемпіонату, друзі. Від рівня української прем'єр-ліги. У нас футболісти звикають до низького темпу, і коли йдуть грати у темп вищий, Одразу прокидаються такі от історії. Тому, чесно кажучи, я не знаю, як цьому можна запобігти. Констатую просто нині факт, що українські футболісти в Європі часто травмуються. І це неприємно. Віктору Циганкову бажаю здоров'я. Друзі, на сьогодні у мене все. Обов'язково пишіть свої коментарі. Давайте введемо таку тенденцію, що на найцікавіший коментар про якусь тему, яка вас цікавить, я буду відповідати в наступному відео. Тож пишіть свої коменти, коменти пролайкаю. Бажаю вам гарного і безпечного дня. Почуємось.